Уряд, зокрема, працює над встановленням прожиткового мінімуму на рівні, який відображатиме фактичну вартість споживчого кошика. Законопроєкти про це перебувають у Верховній Раді, заявив міністр соціальної політики України Денис Улютін під час години запитань до уряду. Нагадаємо, прожитковий мінімум – це вартість базових продуктів харчування, непродовольчих товарів та послуг, необхідних для забезпечення життя людини. В Україні сума прожиткового мінімуму традиційно використовується для розрахунку значної кількості виплат. Автоматично підвищити його неможливо, бо це створить значний тиск на бюджет. Тому до Верховної Ради вже внесено закони, які запроваджують для цих обрахувань умовну одиницю, яка не має соціального навантаження. Після їх ухвалення можна буде підвищити прожитковий мінімум. Зараз, нагадаємо, він становить 3029 гривень. Пояснює нам ці процеси і, зокрема, взаємодії Кабміну і Верховної Ради Сергій Євтушок, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Я вас вітаю, пане Сергію.
Вітаю.
Поясніть, це складно зрозуміти, що тепер прожитковому мінімуму можна буде повернути первинну соціальну природу. Поясніть безпосередньо, що поміняється, тобто, що це за умовна одиниця. Тобто, поясніть, що зрозуміли ви, тому що вам за це голосувати, не голосувати. А нам після того жити чи не жити за цим?
Є категорії осіб в Україні, які працюють, яким нараховується заробітна плата в кількості прожиткових мінімумів. Там. І тому відв'язується від цієї цифри і вже буде, до прикладу, там обраховуватись нараховуватись заробітна плата по там мінімальним заробітним цифрам, по мінімальній цифрі. Тому виникає потреба в ухваленні додаткових законопроєктів, які стануть законами, які потім уже в бюджетному процесі восени зараз будуть впливати на показники нарахування <clears throat> заробітних плат певних категорій.
Скажіть, будь ласка, якщо прожитковий мінімум неможливо підвищити автоматично, тому що, зрозуміло, і навантаження на бюджет, то хто його постійно все одно, які структури у нас його постійно перераховують? От 3029 гривень. Зрозуміло, що ціни ростуть, зрозуміло, що окрім продовольства сюди входить також і непродовольчі групи товарів, але що ж на 3029 гривень можна зараз як себе забезпечити?
Так, зараз ми дивимося, уряд, треба віддати належне, вчасно подав проект бюджету. В принципі, там по програмам він не сильно відрізняється від попереднього року, але ми теж бачимо, що в стартовій позиції Кабмін ставить трішечки підвищення цього мінімального прожиткового мінімуму, там, здається, 3200 для основний цей показник для Для працюючих там, здається, чуть більше на пару гривень. 2920 для загальний був в цьому році. Тому, ну, ми бачимо незначне зростання. А разом з тим, я думаю, що в цьому році буде при розгляді бюджету потрібно буде знаходити баланс між соціальними цими програмами, про які ми зараз з вами говоримо, ну і, звісно, безпековими питаннями для сил оборони. До соціальних питань також відніс би я і видатки на Міністерство ветеранів, там теж потрібно дівчатам, хлопцям протезування і все інше. Там будемо дивитись теж на ці показники.
Я правильно розумію, що зараз в Верховній Раді перебувають кілька законопроєктів, тобто 4 законопроекти, пов'язані з прожитковим мінімумом, саме через те, що прожитковий мінімум використовується як розрахунок, як базова величина, від якої танцюють багато розрахунків, але він не відповідає саме соціальному призначенню. І от безпосередньо ви, вносячи зміни, погоджуючи ці зміни в ці законопроекти, будете водночас і підвищувати прожитковий мінімум, і хоча б якось урівнювати його, щоб це була не просто розрахункова величина, а щоб це якось відповідало реаліям. Так можемо підсумувати, да? Але це йдеться про...
Так, якщо говорити про...
Да, будь ласка.
Так.
І для цього безпосередньо, да, будемо далі стежити за діями Верховної Ради, в який спосіб оцю величину доведуть до проголошеної. Тобто у нас зараз 3029 прожитковий мінімум, він має складати 3209, для працездатних 3328 і для непрацездатних він має складати, поки що цього нема, 2595 гривень. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на прямому зв'язку.